Всім привіт, друзі! З вами я, Андрій, ви на каналі Andrey Games. І ласкаво просимо на повернення, продовження проходження ігрушки п'ять ночів з фроггі два. сто мільйонів тисяч років я вже не грав в цю ігру. І нарешті, нарешті я в неї повернувся. І як ви видите, у мене пройдена п'ята ніч. То, ну, у мене є зірочка за проходження п'ятої ночі. Що ж, які у мене ідеї на сьогоднішній відос? Сьогодні я намерен пройти. А що именно пройти, ви вже, навірно, догадались, а именно всі міні-ігри і, звісно же, субота. Ну, друзі, перед тим, як е, почати записувати відео, нараз хочу повісти, будь ласка, п- я дуже сильно пробачаюсь за те, що так дав- давно не виходило геймплея. Да і взагалі, коли я скачав P N S F із P N S F два із Play Market, заходжу у програму, ачівки у мене за проходження п'ятої ночі у мене виконані, а самий прогрес збитий. Отак от все, звісно, все трапило. Прийшлося все перепроходити спочатку. Так що, друзі, отак от все стало. Ну і що, пацани, давайте про- починати события из прошлого. Ми проходимо міні-ігри е, события из прошлого, вроде бы. І як ви видите, туйка вже нараз зміни, а именно новий, е, новий дизайн управління. А именно кнопки. Вообще, друзі, я ненавижу, коли в, в, вот в таких вот іграх только кнопки. Матір Божа, кнопки! Хто робить ігри? Ну да, ви зараз можете написати в коментах, що в смысле, Андрію, так ти же. Ти же знімаєш відео. е, Ти же см- знімаєш Спаси Андрія. Друзі, будь ласочка, це Спаси Андрія. Це моя ігра. Ну добре, добре, я шуткую. Так. шосте шосте дві тисячі четвертий рік, двадцять нуль три. Каз- Казкове королівство. Так, нам показують сцену, як вандали рушать в зам... е, в королівський театр. Е, В королівський е, сад, чи як його там. Не. Коротше, як я поняв, це событие після м, першої частини. Як мені ясно поняти. Не. Вот это це трагедія, конечно. Жесть. Вот, кстати, на цьому місці у нас игрушки нападали. Да. Вот така вот трагедія, пацани. Ну все, пацани. Королівський сад. Press F.
Ну що? <sighs> Трагедія. Нич не сказати. А що у нас дальше? Ну, а дальше у нас дуже такий. Ну що, пацани, продовжаємо. О! А тут саундтрек змінили. Вроде бы ай, вроде бы нет. Якщо мені пам'ять не зміняє, то музику змінили. Прикольно. Не, раніше було ліпше, звісно. Но зараз теж ліпше. Прикольна музика. Бляха, я вже забув дорогу, куди біжати. Вроде бы сюда. Нет, не сюда. Вроде. О, да-да-да-да, сюда, сюда, сюда. І вроде бы сюда. Тільки що сейчас би мене тільки теща не по... м. Ну-ка. Да, дійсно, у Фрогі два ока. Тому що це событие із прошлого. Це событие е, тільки... Це событие до п'ять ночей з Фроггі один. Так, вроде бы сюда. І вниз. Да-да-да-да-да. Да, пам'ять мені дійсно не изменяє. Ну, с- конечно, спустя один рік. Andrey Games. Хорош. Фонк дрифт, я хасав на жопі. Фрогі, хасай на жопі. Як можеш. Так, куда дальше? Вроде бы. Нет. Ясно. Фак! Нет, нет, нет! Будь ласка, пожалій, будь ласка, пожалій, будь ласка, пожалій. А тепер куди? А я забув, а я забув дорогу. Стоп! Сюда? Добре, добре, добре. Нет, погано. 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 Ну давай, давай, давай. Капець! Нет, нет, будь ласка, пожалій, пожалій, пожалій. Да, все, дякую, дякую. Вроде бы сюда. Да-да-да, сюда, сюда. Бляха, пацани, я злий, тому що... Я злий, тому що відео у мене нормально. Це, кстати, друга попытка, яка я вже знімав відео, тому що звук вообще отсутствовав. Не тільки мій голос, но і ще й Вот і сам філософ. Ну і що, остання міні-гра. двадцять, е, двадцять восьме нуль п'яте, дві тисячі третій, двадцять три п'ятдесят дев'ять, Казкове королівство. Так, е, я, я не позирав, що, б- що було в, в другій серії по проходженню п'ять ночей з фроггі два, тому що я не хотів собі далі спойлерити. Я взагалі далі проходження не позирав. Просто знав, як тепер це обороняти від ігрушок. А, бляха-муха! Тут же пожежна тривога буде, точно, ну блін. <clears throat> Я захрип. Я захрип, походу. Дуже скучна міні-гра, якщо чесно. Не ходити, уборка дров. Да-да, розказуйте. Де ж мама з татом? Вряд ли вони туди пішли. Треба вернутись назад. Ну добре, давайте, щоб вже не тягнути кота за. Бля, у мене насморк, походу. Вот! Фрогі береся із неоткіть. Ну давайте я збавлю звук, бо зараз буде скрімер. Готуйтесь, пацани! Да. Ай, куди би ми тільки не утікали, куди б ми тільки не заходили, нас Фрогі все одно дожене. Так, от вона лежить. Вона лежить. Жаль, що тут немає ачівка за проходження всіх міні-ігор. Ні, тут, звісно, є ачівки за, про... за пройдені міні-ігри. Але я хочу, щоб дали нам, наприклад, не знаю, ачів е, досягнення за проходження всіх міні-ігор з першої попитки. <laughs> Такий прикольний звук. А Фрогі нас добив буквально нічим. Тому що у нього навіть ножа немає. Не ножа, не ніч. Бляха, як вообще таку ігрушку придумали, що він навіть і скаче, і трюки такі робить? Стоп! Так, во... помните, ми проходили п'яту ніч в п'ять ночей з Фрогі один. Там в останній сцені там був Фрогі. Е, Тобто там була кров в тому же місті. І нас потім Фрогі убив. То був скрімер його. І у нього було два ока. Чого? Ну добре. Давайте не будемо їмати кота за яйця. Субота! Шоста ніч! Побажайте мені удачі. Так. Йой, телефонний дзвінок.
Алло, это заместитель директора. Вы Антонио, да?
Який Антоніо?
Черт.
Тебя побери, Бертин. Я же сказал, убирайся прочь из этого замка.
А, він точно, ми же признали, що ми вандали.
Не хочу больше тебя слышать. Убирайся.
Я вже забув, що наш персонаж вандал.
И где Антонио? Он новый охранник, почему ты на его месте?
З ним все в порядку, я предложу йому пошукати другу роботу.
В смысле? Что? И он согласился? Вот так просто?
Не, потому що я йому дав день. Нет, не то. Да, вот такий ваш ваш Антоніо непутьовий.
А кто же тогда будет театр?
Який нахрен Антоніо?
А, так, Бертин, подонок, оставайся.
В смысле, подонок? Ти шо?
Театр должен быть под присмотром.
<clears throat> Я, походу, всю серію буду кашляти.
Нельзя его оставлять без присмотра. Нельзя. И только попробуй что-нибудь натворить здесь.
В смысле?
К нам поступили жалобы о ложных пожарных тревогах. Твоих рук дело.
Та... Так вони автоматично включають. Я сам не в доміні, вони самі срабатують.
Ну, смотри мне.
А.
Все, это твой последний день.
Та...
Больше не возвращайся сюда.
Що? Що несе цей виродок? Ну все, всі хочуть зі мною грати. Який нахрен Антоніо? Який нахрен Антоніо? Я не розумію. Все, всі хочуть мене шукати, всі хочуть зі мною помяу-м'яукати, всі хочуть мене вже шукати, кусати. Все, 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 всі зі мною все хочуть щось зробити. Не ніси ярушки, які хочуть мене убити. Кіть чесно. Так. В принципі, можна виключити світло. Вони так будуть все ломити. Чо? Ви чули, що Фрогі якось по-другому покри... закричав? Вроді би він завжди говорив. А щось він що? Так, гноми, гноми. Так, намічайся. Так, плюшовий Фрогі йде, добре? Ніхто із old friend до нас не йде. Fuck. Уйди! Золотий! Капець! Я забув за золотого! Бляха-муха. Ну, конечно, я же рік уже не бавив всю гру. Будь ласка. Ларенсі! Драко! Не король, фу. Fuck! Не-не-не-не-не-не-не! Хто в комнаті? Хто? Фрогі.
Хорош. Так. Скоріше мені треба. Хорош. Так, включай, включай. Так, кричання. Кроко прийшов. Виключай. Хорош. Я не знаю, на що я йду закричувати, у мене вже привичка. Так, може зараз бути Драко. А от якраз і він. Так, дотить у нас ще є час. Хто? Давай, давай, давай. Опа, фро... Так, так, так. Хто? Під столом хто? Ніхто. Драко! Давай, давай, давай. Отлично. Так. Ну, в принципі, ніч іде не зашибись. <laughs> Я зламав коті. Я зламав коті, позирайте. Ай. Так. Фрогі. Фрогі перший. Хорошо. Фрогі перший. Fuck. Нет! Шо? Шо? Чого? Це хто? Ви були убиті з- із-за того, що потеряли сознание от появления призрак неизвестної вам жінки? Шо шо? Який нахрен призрак? Який нафіг привид? Так, іди в жопу. Який нафіг привид? В смысле? Який привид? Який нахрен привид? Ні, давайте включимо комп'ютер. Скучно. Який нахрен привид? Я... Капець, я не розумію, пацани. Я не розумію, чому так. Я. Плюшові фрогі. Фух, надіюсь, у мене не зіб'ється це відео точно так же, як і моя прошла попытка. Я проходив міні-ігри, і у мене відео нахрен поділилось на п'ять частин. От ви чули? Плюшовий фрогі уже якось по-другому кричить. Тобто раніше він говорив, а зараз він говорить як ківіві. Щось типу такого. Так, я не буду ламати коті, у мене на нього час немає. Ну. Так, можна, в принципі, виключити.
І, звісно, Фрогі зараз прийде іменно тоді, коли, коли я перейду в комнату. Ну я же. Ну я же сраний екстрасенс, блях. Не золотий, я екстрасенс? Вроде бы да. Так, Фрогі. Фрогі прийде. Фрогі перший.
Хотите чаю?
Та дай зайти в комп'ютер. Фрогі. Fuck! А оце щас...
Ах, вы не король?
А оце щас несправедливість!
Вам придется покинуть это
Оце щас несправедливість! Що? Да капець! Да що це, це такое? Який... Що це такое? Я не розумію! Так, привид неізвесної вам жінки. Возможні причини: ви відключили світ привидів, ви дуже довго дивилися на видіння, ви прогнали не ту фігуру, що? Капець, мені що, ще якусь фігуру треба отганяти? Якусь, яку нахрен фігуру? Бляха, пацани, третя попитка пройти шосту ніч. А вона дійсно слож... важка. шістнадцять минут вже відео йде. Ну, в принципі, навіть якщо б я розібрався, то... Все. Я точно думаю, що це буде фінальна попитка. Я точно думаю на сто бляха-муха процентів, тобто відсотків, що це остання попитка. Поп-ітка. Поп-ітка. Не, скукотіще. Кстати, ви ніколи не задавалися запитанням, чому в королівських покоях... О, Драко. Чому в королівських покоях спальня короля і королеви там стоять камери? Ну, ви поняли, чому. <clears throat> Ютуб осуждаю. Так. От зараз прийде плюшевий фрогі, і ви учуєте, як він то, як він кричить. Щас, щас. Так, гноми. А, зараз він нормально кричить. Якого фіга? Хорош. Так, подкручу на всякий пожарний.
Хотите чаю?
Бляха, Ларенці. Вот сейчас буде подстава подстав.
Ах, вы не король?
Щас і Драко. А, ну перший майже Драко прийде.
Помещение.
Драко. А, я понял! Это що? Це дочь короля? Включи світло. Так, Кіті під столом. Я понял! Оказується, треба було нажати на ту фігуру, яка світліша. Яка ярко світиться. Вот в чому прикол. Та все, пацани, ми щас на ізі пройдемо шосту ніч. Я вам отвечав. Ми щас на ізі пройдемо шосту ніч. Оказується, треба було весь цей час назима... наж... назимати, нажимати на світлу фігуру. Бляха! Щас кінь світло виробиться, то то зашибись буде. Так, хто під столом? Ніхто, зараз Драко буде. Добре. Драко. Добре. Так, хто під столом? Ніхто. А має бути? Так, Кіті майже під столом буде. Получається, буде Кіті. Л- Ларенс, я тебе умоляю, тільки не появись. Тільки не появись. Який же ти умнічка. А хто перший з них? Драко. Так, тихо, тихо. Хто? Опа! Кіті під столом. Фрогі. <gasps> Тихо! Давай, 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 давай. Виключав світло. І на всякий пожарний включав т- т- монітор, тому що буде тривога. Можливо. Ой, добре. Добре. Та що? Все, три години ми, ми продержимось. Я отвічав. Ми продержимось. Хто має бути під столом? Кіті обіцяє бути під столом. Я тобі не вірю. Драко. Так. Посередині. Посерединці тот, хто жениться на свинці. Тихо. Ну, Кіті, ти будеш ти. А, воно вже тут. Добре. Ну все, пацани, це easy ніч. Просто easy. Щас ми її натягнемо так, як. Щас ми її потягнемо як математику.
Фрогі намічається йти. Да давай йди. Вин, е, шампанського з тобою уп'ємо. Дитячого, звісно. Рот закрий. Рот закрий, я гномі не чую. Тихо, бляха. Кроко. Уйди! У мене кроко! Зашибись. Поки це час. Фрогі. Драко. Свинство! Дерьмо! Ублюдство! Я успію. Хто під столом? Та я, не- я не успію, нет. Тихо. Хто під столом? Кіті під столом. Добре. Сейчас закрутимо вентиляцію. Давай, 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 давай. Чотири години, пацани, держимось. Я же кажу, ми з вами щас на ізі пройдемо. Так, тихо, тихо. Ну, щось взагалі така скучна ніч, як чесно. Ну, по першим попиткам було тривожно. А зараз вообще щось. Не, на, лег... на легкотні. Fuck, Драко. Драко.
Могу предложить вам прогулки по нашему саду.
Тихо. Іди нахрен.
Вы не король, значит. Вам придется покинуть это помещение.
П'ять годин! Ну все, пацани, ми пройдемо. Капець! Ларенці нас напудив і тепер кап... Тихо, тихо. Ми успіємо, ми успіємо, будь ласка, ми успіємо. Ми успіємо, да, ми успіємо, ми успіємо. Тихо. Все, зашибись. Ми пройшли, пацани, ми, пр- ми вже почти. Блях. Ми на грані, пацани, ми не на грані. Ми пройдемо. Є. Є boy. I'm a game boy. Так. Бляха! Драко приходить і вже. Будь ласка, хто під столом? Фрогі має бути. Хто має при- бути, я не розумію. Ну, вроді би Фрогі.
Нет, могучий дракону, будь ласочка. Yes! Пройшли шосту ніч! Yes! Очередний день роботи завершений. Yeah, boy! Пройшли шосту ніч! З третього разу, конечно. Но пройшли! Фу. Не понял. Ну, неділя. І типа. А, своя ніч! Ясно. Так, а що це таке? Кінцівки? Що що? Які нахрен кінцівки, алло? Шоста ніч діалог. Шо? Яка нахрен шоста ніч діалог? А, все, слава Богу, я вже думав, не дали. Шоста ніч пройдена. Ну що, пацани, ми з вами пройшли шосту ніч. Е, ну, не з першого разу, з третього разу. Ну що, друзі, ми пройшли всі міні-ігри із, е, ну, звісно, события із прошлого. Ми пройшли з вами шосту ніч. І. Да, друзі. Я дуже сильно вибачався за те, що мене так давно не було в на YouTube. Ну, типу, що давно я не випускав P N S F два, звісно. Що буде в наступній серії? В наступній серії я обіцяю, що ми зможемо пройти сьому ніч тринадцять на двадцять. Ну, то есть, раз, два, три, чотири, п'ять. Я, я чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять на двадцять. тринадцять на двадцять. То можливо вообще? Да, друзі, да, пац, Andrey Games, то можливо. Ну що, друзі, ми пройшли з вами всі міні-ігри із е, события із прошлого. Ми з вами пройшли шосту ніч. Ми лишилися довольні, ви ся лишили довольні, може, тому що ви розгадали якусь тактику із мого відео. Коротше, друзі, від само шоста ніч була, скажімо так, напряжна. Ну що ж, давайте завершувати. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще, то обов'язково покладіть лайк, підписуйтеся на канал, лишайте свій душегріючий коментарі, ну і, звісно ж таки, діліться цим відео зі своїми друзями. Ви були на каналі Andrey Games, всім пока-пока!